Ти не повіриш, але одна з перших мрій про літак в Україні з'явилася у звичайному селі Вороновиця. Саме тут, за 20 кілометрів від Вінниці, у 1869 році оселився Олександр Можайський. У 70-х роках 19 століття він почав свої досліди з польотом. Спочатку це були повітряні змії, результат багаторічних вимірів і розрахунків. Згодом він створив апарат, на якому людина могла підійматись у повітря. Ще задовго до братів Райт Можайський працював над ідеєю літального апарата з двигуном. У цьому палаці народжувалися креслення і думки, які змінювали уявлення про політ. Випробування проходили тут, над Південним Бугом. Сьогодні тут тихо, старовинний парк, спокій і відчуття відкриття чогось забутого. Зберігай, якщо хочеш подорожувати Україною.